У Сумському училищі, яке у липні постраждало від влучання російської ракети, нині триває навчальний процес. Про наслідки ворожого удару у майстернях нагадують тимчасово закриті вікна, які тоді вибило вибуховою хвилею.
Було зруйновано все. Робочі місця учнів були зруйновані. Стеля у нас повністю світла не було, ми його повністю це вже все остановили. Ну, в общем, за місяць дуже багато роботи зробили для того, щоб діти прийшли на навчання. І дозволительні документи нам дозволили навчатися в цьому приміщенні.
До кінця року у цьому приміщенні, яке працівники називають серцем навчального закладу, планують поставити вікна. Так само і в сусідньому центральному корпусі.
Тут у нас актова зала, спортивна зала, їдальня. Їдальня на сьогоднішній день саме основне. Ми підводимо до їдальні повітряну мережу електрики, працюємо над цим питанням і їдальню плануємо теж до кінця цього місяця підключити. Ми зробили своїми силами, перекрили кришу. На сьогоднішній день нам вдалося, що тепер внутрі наших приміщень дощ не руйнує те, що ми создавали віками.
Натомість навчальний корпус, який зазнав найбільших руйнувань, ремонту не підлягає.
Під нагальними очами наших ДССників ми дуже багато винесли оттуда і майна, і меблів, і документації про те, щоб викладачі могли розпочати свій учебний процес з 1 вересня.
У цьому приміщенні раніше були класи і адміністративні кабінети. Тепер, говорять, його необхідно повністю зносити і відбудовувати.
Ми зараз робимо технічну документацію, потім будемо шукати підприємство, яке зможе виконувати ці роботи. Дуже проблема у нас по вивозу мусора, тому що це теж дуже затратна робота, це грошей стоїть, тому що це самосвали, це кран, це ковш, який нагрібає. Ну, все потребує грошей.
Поки навчальні класи облаштували в гуртожитку, заняття проводять у змішаній формі.
Нам повністю вдалося відновити вікна гуртожитку. Дивіться, яка у нас красота. Ми знайшли фонд «Страна Бельгія», нам допомогли. Я дуже вдячна, швидко, якісно і красиво.
Якомога більше робіт намагаються закінчити до настання холодів. До прибирання і ремонту приміщень долучаються і самі викладачі та учні, допомагають гуманітарні і благодійні організації.
Працюємо, ви бачите, привели себе до порядку.
Ну, а все остальне, я думаю, що буде час і будемо це все робити. Нам саме головне на сьогоднішній день до зими зробити ці два корпуси.
Цьогоріч училище відзначило 50 років. Попри все, навчальний заклад продовжує працювати, навчати майбутніх спеціалістів, будівельників, електриків, автослюсарів, кухарів-кондитерів. На базі училища функціонує 5 навчально-практичних центрів, один із яких запрацював у минулому році.
На сьогоднішній день навчається 635 учнів. В прошлому році у нас був контингент 740 осіб. Трошечки зменшилось із-за того, що, бачите, батьки бояться, дітей вивозять, але ж я хочу сказати, що не бійтесь. Тільки тому, що ми тут, що ми разом, у нас все вийде.
Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини СТС.